Вітаю всіх глядачів мого каналу. Другий день поспіль приїжджають люди з проблемою: не світить підсвітка номеру. Перший власник вчора встиг заплатити штрафу 1200 гривень. Сьогоднішній клієнт приїхав переляканий, підсвітка не працює. Його знайомий потрапив в таку ж халепу, не працювала підсвітка. Поліція зупинила, перевіряла документи. З'ясувалося, що він у розшуку, потрапив до ТЦК. Тепер усі кинулись, вирішують проблему з підсвіткою номеру. Зараз у мене Hyundai Tucson, підсвітка не працює. Ззаді в фонарях вона працює, а тут, де номер, не працює. Ну, почав розбиратись і з'ясував, що перебиті дроти у переході між кузовом і кришкою багажника. До мене вже тут були, роботи робились, але, як завжди, роблять неправильно. Тобто намагаються з'єднати всі дроти у цій гофрі, і ці з'єднання тут лишають. От, гофра становиться в цьому місці товста, і далі продовжують ламатися всі дроти, які ще не встигли переламатися. Зараз я два дротика примотав, буду витягувати їх з гофри, але ще там вон третій є, вон зелений, обірваний. Буду також його витягувати. Перероблю усі ці з'єднання, які тут є. Тобто я завжди роблю довгі дроти, і ці з'єднання я засовую в кришку багажнику і засовую у кузов автомобіля. А в цій гофрі у мене лишаються цілі дроти. І гофра не стає такою жорсткою, що його не можна поворушити, бо товста тут купа скруток. Так що приймаємо опит, робимо так, як роблю я. В такому випадку машина буде їздити ще довго. Якщо зробити так, як зроблено зараз тут, то дроти будуть переламлюватися постійно. Пройшло декілька годин, я все зробив. Цілих у мене тут всього лишилось 4 дротика, всі інші були поламані, переламані, обірвані. Ось така петля у мене одна вийшла. І ось друга. Всередині гофри у мене тут цілі дроти. Нема ніяких скруток, нічого. Тепер цю я засовувати буду у кришку багажнику, ну а цю частину в салон автомобілю. І все. Така конструкція буде їздити ще достатньо довго, поки в нових дротах не задубіє ізоляція і не почне ламатися. Резинку повернув на своє місце, включив габарит. Тут світить, там світить. Підсвітка номеру поки що світить одна. Треба буде подивитися, що там з лампочкою. Живлення туди пішло. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, а я ремонтую машину.